Починаючи з наступного року, щоби кошти на підручники, а також на шкільні автобуси і на комп'ютери не надходили до Міністерства освіти і науки. В ідеалі добре, якби вони надходили до шкіл, але спочатку бодай на рівень областей і районів. Ми хочемо демонополізувати вплив міністерства на фінансові потоки і щоб цим розпоряджалися споживачі навчальної літератури, підручників, посібників, комп'ютерів. Цьогоріч ми скасували попередні розпорядження, за якими заборонялось використання в школі підручників, грифованих до дві тисячі десятого року. Вчитель вільний у своїй діяльності використовувати будь-яку навчальну літературу, тим паче, що він це робив, робить і буде робити завжди. Для вишів ми взагалі скасували поняття отримання грифу Міністерства освіти і науки України, тому що якщо ми не довіряємо вченій раді, то тоді про яку автономію університетів ми ведемо мову? Буквально вчора ми з пані Гриневич мали чергову зустріч із так званими айтішниками. Мова йде про створення загальноукраїнського репозитарія для того, щоб тексти всіх підручників українських, котрі видруковані коштом платників податків, були у відкритому безкоштовному доступі для користувачів.